Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати стьобальну строчку косих стібків. З'єднати прокладку з основною деталлю паралельними строчками косих стібків зі сторони прокладки, проколюючи прокладку наскрізь, а деталь наполовину її товщини. Довжина стібка нуль п'ять нуль сім сантиметра, ширина стібка нуль три нуль п'ять сантиметра, відстань між строчками нуль п'ять нуль сім сантиметрів. Виконання строчок виконувати почергово, зверху вниз і знизу вверх. Це постійне скріплення основної і прокладної тканини, наприклад, прокладка в нижній комір. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.